Вітаю на телеканалі C-TV. В етері випуск новин. Сьогодні 481-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Головне станом на ранок. Українські військовослужбовці звільнили село П'ятихатки в Запорізькій області. Разом з ним кількість деокупованих населених пунктів за 2 тижні контрнаступу становить 8. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. А вночі сили ППО збили 4 крилаті ракети «Калібр» та 4 дрони «Шахед», які російські військові випустили по південному та східному напрямках. Також цієї ночі армія РФ обстріляла Херсон. Снаряди влучили у 2 автозаправні станції та територію автопідприємства. За даними ОК «Південь», там знищені 8 автобусів. Даних про постраждалих немає. Своєю чергою підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 2 пункти управління, 4 зенітно-ракетних комплекси, 2 райони зосередження особового складу та військової техніки противника та 2 склади боєприпасів. І більше про втрати окупантів слухаємо у зведенні військового телебачення.
Уночі 19 червня Росія завдала удару на південному та східному напрямках чотирма крилатими ракетами «Калібр» та чотирма ударними дронами іранського виробництва типу «Шахед». Пуски крилатих ракет здійснювалися з підводного човна у Чорному морі, «Шахедів» зі східного узбережжя Азовського моря. Усі вісім повітряних цілей знищено нашою протиповітряною обороною. За минулу добу ворог втратив гелікоптер, 5 танків, 6 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 6 засобів протиповітряної оборони, 12 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 42 автомобілі та 4 одиниці спеціальної техніки. Минулої доби українські воїни ліквідували 630 російських окупантів. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення за даними Генерального штабу на ранок 19 червня маємо такі. Наші воїни знищили 220 тисяч 450 окупантів. Російська армія втратила 3989 танків і 7735 бойових броньованих машин. Знищено 3865 артилерійських систем загарбників та 610 реактивних систем залпового вогню. Мінус 370 засобів протиповітряної оборони у ворога. Знищено 314 літаків та 305 гелікоптерів.
Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6613 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3383 безпілотних літальних апарати ворога, збили 1211 крилатих ракет. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив 526 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.
У Звягелі відкрили алею пам'яті зі світлинами полеглих воїнів, жителів Звягельської громади, які віддали своє життя за батьківщину в російсько-українській війні з 2014 року. Про це повідомляє прес-служба Звягельської міської ради. На алеї пам'яті відбулася урочиста церемонія вручення членам сімей загиблих захисників нагородних документів щодо присвоєння посмертно звання «Почесний громадянин Звягеля» загиблим воїнам. За мужність і відвагу при захисті вітчизни, відповідно до рішення Звягельської міської ради, від звання «Почесний громадянин Звягеля» посмертно присвоєно 89 воїнам. Йдеться повідомлення. За полеглими захисниками провели панахиду. Відкриття алеї пам'яті символічно відбулося в день міста Звягеля, адже саме завдяки воїнам сил оборони та героям, які віддали своє життя за Україну, наше місто є. Щодня тримає тил та впевнено веде супротив, наближаючи довгоочікувану перемогу, інформує прес-служба міської ради. Військовий з Житомира Дмитро Косатий встановив два рекорди України та рекорд світу з віджимання на кулаках та підтягування. Отож, в дисципліні найбільша кількість віджимань на кулаках за 60 секунд 24-річний військовий побив національний та світовий рекорди, зробивши 128 віджимань за одну хвилину. Він перевищив попередній світовий рекорд, який становив 116 віджимань. В дисципліні підтягування на турніку за 3 хвилини Дмитро підтягнувся 110 разів, побивши рекорд України. А сьогодні, 19 червня, Дмитро Косатий планує встановити світовий рекорд в підтягуванні. Для цього йому потрібно буде підтягнутися не менше 113 разів. З Житомира до Ізюму. Сьогодні, 19 червня, вчитель географії з міста Ізюм Максим Денгін, який після повномасштабного вторгнення переїхав до Житомира, вирушає у благодійний велозаїзд на підтримку ЗСУ за маршрутом Житомир-Ізюм. Під час велоподорожі Максим також зніматиме відео про Україну. Про це він розповів в етері Українського радіо «Житомир». Велоподорож за розрахунками Максима триватиме 10 днів. За цей час велосипедист хоче зібрати 100 тисяч гривень на допомогу ЗСУ як волонтер громадської організації «Доброхаб». Чоловік каже, що організація допомагала в його попередньому благодійному проєкті зі збору гаджетів. Тож сьогодні він вирішив допомогти їм.
Бо до них постійно звертаються військові за потребами в екіпіруванні або оптиці, ноутбуках чи автівках. Маршрут велозаїзду, зі слів Максима, він прорахував років два тому, коли планував поїхати з Ізюма до Житомира на велосипеді в гості до своєї сестри. Але повномасштабне вторгнення завадило цим планам. Тому чоловік їхатиме тим самим маршрутом, але вже в зворотньому напрямку. Довжина маршруту складатиме 1034 кілометри. Це не найкоротший шлях до Ізюма, каже Максим, бо він прокладений через певні місця, які цікаві йому саме як географу. А у Житомирі стало більше бійців ДСНС. Так, лави рятувальної служби поповнилися новобранцями, які тільки закінчили виші. Хто вони та чому обрали таку непросту професію, дізнавалася моя колега Каріна Цимбалюк.
В квітні цього року 9 випускників-лейтенантів поповнили пожежно-рятувальні підрозділи Житомирщини. Молоді фахівці пройшли курс навчання за спеціальностями пожежна безпека та цивільний захист і тепер проходять службу на теренах нашої області. Рятувальники Юрій Мущинін та Дмитро Самілик були розподілені в один із підрозділів Житомира. Їхній фах – дослідно-випробувальна лабораторія. 21-річний житомирянин Юрій Мущинін – випускник Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. В ДСНС хлопця привів пожежно-прикладний спорт.
Пішов в інститут по спорту, пожежно-прикладному спорту, через те, що в Черкаському інституті найкраща команда, дуже гарні тренери, і пішов по спорту в Черкаський інститут пожежної безпеки. До пожежно-прикладного спорту займався боротьбою. З ряду деяких причин довелося покинути боротьбу, і знайомі підсказали, що є такий спорт, що якщо цікаво, то можна спробувати. Пішов у 2015 році весною на тренування і з того часу займався.
Через повномасштабне вторгнення рятувальники випустили на півроку раніше. Зараз Юрій проходить стажування, займаючись розслідуванням пожеж.
Були розслідування пожеж, це був Малинський кооперативний ринок та Радомишльське лісництво. На початку було складно, але з вивчення нормативної літератури не зовсім складно стало розслідувати пожежі. Ця професія зараз важлива, бо завжди будуть чинники, які будуть породжувати пожежі. Це можуть бути природні чинники, можуть бути людські чинники. І Завжди потрібно буде рятувати людей.
Випускник Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, 20-річний Дмитро Самілик з міста Коростеня з дитинства мріяв бути рятувальником, як і його батько.
Насамперед обрав цю спеціальність через те, що в мене тато рятувальник, і я з дитинства захоплювався цією професією, бачив, як він приходить з роботи. Навіть зараз пам'ятаю той запах, як він приходив і пропахувався пожежею, і він мені з дитинства запам'ятався, і я його, так би мовити, полюбив, цей запах.
Дмитро, як і Юрій, інженер дослідно-випробувальної лабораторії. Свою роботу вважає цікавою, хоч і нелегкою.
У нас є лабораторія, і там знаходиться спеціальне обладнання, за допомогою якого ми досліджуємо взяті зразки з місця пожежі. Ця робота є складною і водночас дуже цікавою. Складність полягає в тому, що потрібно знати дуже великий об'єм інформації, а цікаво, тому що цю інформацію цікаво застосовувати.
Новопризначені рятувальники кажуть, цю професію обрали свідомо, розуміючи усі ризики роботи. Труднощі та небезпека хлопців не лякає, бо рятувати людське життя – це покликання та найвища винагорода.
На мою думку, ця професія є досить важливою, тому що в країні відбуваються дії, пов'язані з ризиком для здоров'я та життя людей. І ми, як працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, сприяємо захисту населення.
Рятувати життя – найвища нагорода для будь-якого рятувальника, тому що коли ти рятуєш життя, ти бачиш емоції близьких людей того, кого ти врятував, і воно надихає.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.
Упродовж минулої доби вогнеборці ліквідували 6 пожеж у приватному житловому секторі. Зокрема, ввечері сталася пожежа в дерев'яній господарчій будівлі в селі Студениця Глибочицької територіальної громади Житомирського району. Сусіди повідомили про пожежу рятувальникам. На момент прибуття бійців ДСНС полум'я охопило веранду, дах оселі та господарчої будівлі. Надзвичайники викликали швидку допомогу для господарки, яка знаходилася у стресовому стані. Керівником гасіння пожежі було прийнято рішення задіяти ще одне бойове відділення рятувальників для підвозу води. Місцеві жителі також допомагали гасити полум'я відрами з водою. Спільними зусиллями пожежу ліквідували за 1,5 години. Вогонь встиг знищити покрівлю житлового будинку та господарчої будівлі. Попередньо встановлено, що причиною загоряння стало коротке замкнення електромережі на веранді оселі, де встановлено насосну станцію. Ще 3 господарчі будівлі та гараж гасили рятувальники у місті Малин Коростенського району, у селі Русанівка Радомишльської громади Житомирського району, у селі Кропивня та в селі Турчинка Новоборівської громади Житомирського району.
Цими вихідними рятувальники також працювали на водоймах, попереджуючи трагедії, які можуть статися, відпочиваючи поблизу води. Про це повідомляє прес-служба ДСНС в області. У повідомленні йдеться про роботу надзвичайників з відпочиваючими. Застерігали від тривалого перебування у воді та наголошували на забороні вживання спиртних напоїв при відпочинку біля водоймищ. Особливу увагу приділяли відпочиваючим з дітьми. Їх закликали не залишати малечу без нагляду та постійно навчати правилам безпеки. Така робота проводиться по всій області та триватиме впродовж всього купального сезону, інформує прес-служба. І, на жаль, маємо інформацію про першу жертву на воді цього сезону. Рятувальники дістали тіло людини з місцевого ставка у СМТ Черняхів Житомирського району. Трагедія сталася вчора ввечері. На місці пригоди бійці ДСНС встановили, що тіло знаходилося на відстані 30 метрів від берега на поверхні води. На гумовому човні вони дісталися до нього та, зачепивши загиблого за одяг, підтягнули до берега. Загиблим виявився 65-річний місцевий мешканець. Остаточні обставини надзвичайної події встановлюються правоохоронцями. Про це повідомила прес-служба ДСНС. Тим часом у Житомирі екологи відібрали на аналіз воду з річки поблизу пішохідного мосту. Перевіряють інформацію про незадовільний стан. Реагуючи на інформацію, поширену в ЗМІ, екоінспекція проводить дослідження води з річки Тетерів у Житомирі. Про це повідомила прес-служба Державної екологічної інспекції Поліського округу. Оперативно реагуючи на повідомлення, фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу виїхали на місце та відібрали проби води з річки для дослідження її фізико-хімічного складу у відділенні інструментальної лабораторії контролю інспекції. Йдеться в повідомленні. Про результати дослідження обіцяють повідомити згодом. Забруднення річки Тетерів, масова гибель риби, небезпека для довкілля та збитки на понад 22 мільйони гривень. Поліцейські завершили досудове розслідування, за результатом якого житомирському експосадовцю загрожує ув'язнення. Нагадаємо, у серпні 2021 року річку Тетерів було забруднено неочищеними стічними водами. Така ситуація склалася під час переоснащення каналізаційно-насосної станції, яка перебувала у власності КП «Житомирводоканал». Про аварійний скид, що тривав понад 5 днів, рішення приймав тодішній керівник підприємства. У результаті відбулося забруднення поверхневих вод річки, що створило небезпеку для довкілля та призвело до масової гибелі риби і втрати її потомства.
Днями слідчі Житомирського райуправління за процесуального керівництва Житомирської окружної прокуратури завершили досудове розслідування. Обвинувальний акт скеровано до суду. Експосадовцю інкримінують порушення правил охорони вод, що спричинило масову гибель об'єктів тваринного і рослинного світу або інші тяжкі наслідки. Санкції статті передбачає відповідальність у вигляді обмеження або позбавлення волі строком до 5 років. Рівень домашнього насильства з початку повномасштабного вторгнення продовжує зростати. Так, з початку року на профілактичному обліку Житомирського райуправління перебуває вже 589 осіб, 516 чоловіки та 73 жінки. І далі репортаж Нацполіції Житомирщини, де поліцейські відвідали сім'ю, де вчинялося насильство. Чи змінилася ситуація? Дивимося далі.
Кожного дня в службу сектору протидії домашнього насильства заступають два інспектори, які обслуговують виклики виключно домашнє насильство фабула. В середньому за добу ми отримуємо таких 7-10 викликів, так? Але не завжди це є домашнє насильство. Це бувають і конфлікти, а буває, жінки викликають або чоловіки так, щоб просто поговорити та, скажімо так, профілактувати і, скажімо так, знизити цей конфлікт.
Значить, тут я проживаю, це родительский дом. Це було ще осінню, було холодно, він прийшов невміняємий. Я не знала, що з ним робити. Він так кричав на мене: давай гроші, давай гроші, ти все забираєш, ти все. Я кажу, немає в мене нічого. Мені було до того страшно, я вискочила на вулицю. І вже було пізно. Я думаю, що мені робити? Тряслись руки і ноги. І я вирішила піти на крайній шаг. Позвонила на 102, їхала поліція. Ой, я до сих пор, як згадую, мене ще трясе. До сих пор, як я згадую, це було страшне, звісно.
Конфліктів більше немає в родині, ні?
Ні, більше вже, слава Богу, вже все спокійно. Даже буде і мені інтересно, і все-таки. Я вважаю, що потрібно це таки, щоб.
Ви підтверджуєте той факт, що немає жодних конфліктів, да?
Да. Да.
Все спокійно?
Да.
Словами багато можна що сказати, але я думаю, що якщо глянути, то от огород, це моя робота.
Ухожу за
Квітками.
квіти, цвіти. Будуть вишні, яблуки, прийдеться брати. Ну, в общем, факт, результат, як кажуть, да.
По господарству займаєтесь, так, займаєтесь?
І корупції в Україні має стати менше, адже в університетах запроваджують нову антикорупційну дисципліну. Житомирська політехніка увійшла до десятки вишів України, де з нового навчального року протестують її. Що вивчатимуть і хто, ми дізнавалися і далі про все розповідаємо. Житомирська політехніка потрапила до десятки університетів, де з нового навчального року вивчатимуть нову антикорупційну дисципліну. Всього по Україні визначили 10 таких вишів.
Наш університет розділяє всі цінності, які сповідуються і державною антикорупційною політикою, і, в принципі, що стосується все антикорупції і доброчесності, і ми дуже багато зусиль покладаємо на те, щоб навчити наших студентів нульової толерантності до корупції, щоб забезпечити верховенство права, щоб забезпечити суспільну нетерпимість до корупції.
Це пілотний проєкт, долучитися до якого заклади освіти могли, подавши заявку та пройшовши кілька етапів відбору. Протягом навчального семестру університети-учасники будуть впроваджувати дисципліну, а вже згодом вона стане обов'язковою для всіх національних закладів вищої освіти.
Ми досить довго говорили про те, що нам потрібно такий курс. Можливо, на якихось спеціальностях це мав би бути обов'язкова дисципліна, на якихось вибіркова, але в будь-якому разі ми маємо з першого курсу ознайомити студентів з базовими принципами антикорупції, з базовими принципами доброчесності в університеті. Тому що сьогодні це студенти, здобувачі вищої освіти, завтра це міцний фундамент для нової України без корупції, з європейськими цінностями, з верховенством права і з дійсно європейським обличчям.
Студенти-першокурсники матимуть змогу розібратися з історією та значенням понять корупція та доброчесність, а також зрозуміти роль і можливості громадян у боротьбі з корупцією.
Ми інтегрували навчальну дисципліну антикорупція і доброчесність для студентів спеціальностей політологія, право, правоохоронна діяльність, національна безпека, міжнародні відносини, публічне управління та адміністрування, а також міжнародні економічні відносини.
Офіс доброчесності НАЗК підготує спочатку педагогів, які надалі передадуть знання студентам. Двомодульне навчання для викладачів розпочнеться вже цього літа.
Відбір університетів відбувався в декілька етапів. Це оцінка вмотивованості університету і готовності впровадити цю дисципліну, і наскільки ми розділяємо ці цінності антикорупції, доброчесності. Коли наш університет пройшов перший відбір, у нас було декілька ще етапів співбесіди, де ми довго спілкувалися з представниками Офісу доброчесності Національного агентства з питань запобігання корупції. І Скажу відверто, вони були вражені тим, наскільки ми маємо бажання, наскільки ми хочемо це робити, наскільки ми готові співпрацювати, розвиватися в даному напрямку. І безпосередньо далі було відібрано викладачів, це вже була автономія нашого вищого навчального закладу вищої освіти, перепрошую. І ми вже пройшли декілька етапів обговорення навчально-методичного комплексу, надали свої пропозиції разом з іншими учасниками, з тими представниками 10 університетів, які потрапили до цього списку.
У вишах буде опція вводити курс вибірково для всіх спеціальностей або ж одразу робити його обов'язковим для студентів права та соціальних наук. На цьому ми завершуємо випуск новин. Я дякую українським захисникам за кожен день і закликаю вас, наші глядачі, підтримувати один одного і воїнів, адже перемога – це наша спільна справа. Побачимося, бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! У вівторок, 20 червня, хмари в Житомирі будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Ввечері, можливо, пройде дощ з грозою. Температура в цей день коливатиметься від плюс 28 до плюс 16. Вітер західний 2,2 метри в секунду.